Справ по Насірову, щоби дали антикорупційній інфраструктурі працювати, зараз зводиться в нуль. Буде одна людина, генеральний прокурор, якого рекомендує президент особисто, вирішувати, розслідувати справу чи не розслідувати справу. Звісно, на це не може погодитися суспільство. Звісно, про це чуєте, так? Звісно, проти цього протестують наші міжнародні партнери. Я дуже сподіваюся, що зараз президент вийде з інформацією про ветування даного законопроекту як шкідливого. Якщо цього не станеться, ми готуємо подання до Конституційного суду, оскільки вважаємо, що була порушена процедура прийняття, а це є підставами вважати закон неконституційним.
Як ви вважаєте, чому саме чому загалом прийняття законопроекту, чому саме зараз відбувається тиск на НАБУ, на САП?
Ну, по-перше, НАБУ почали розслідувати ряд справ до дуже близьких людей до оточення, найближчого оточення президента. Це і пан Чернишов. І я переконаний, що йому дали певні гарантії, коли він повернувся з відрядження. Була інформація, що він не мав повернутися. Є інформація, що бізнес-партнеру по 95-му кварталу пану Міндічу готують підозру. І відповідно це стало таким останнім камінцем, який призвів до того, що почалося прийняття цього безчину. Насправді незадоволення владою з боку антикорупційних органів давнє, ну, тому що насправді незалежність антикорупційних органів дає їм можливість розслідувати будь-кого, недоторканих немає. І тому, звісно, дуже хочеться поставити цю єдину структуру собі під контроль. От, ну а підпорядкування Офісу Генерального прокурора – це один з таких ефективних механізмів. Нагадаю, Олег Татаров пропонував розмити юрисдикцію НАБУ, ну, вже не перший рік, тому просто реалізували домашню заготовочку.
Я зрозуміла. І тоді ще останнє питання. Як ви вважаєте, чому така велика була підтримка у Раді сьогодні цього законопроекту?
Ну, з цієї великої підтримки щонайменше відсотків 10 – це ті, які самі під слідством НАБУ. І було дуже кумедно бачити там пана Кличка чи пана Юрченка, які ходять на судові процеси, а часто не ходять, тому що кажуть, що вони працюють в Верховній Раді, і в конфлікті інтересів голосують за перепідпорядкування НАБУ фактично Офісу генпрокурора. Були старі образи, ОПЖЗ традиційно голосує проти антикорупційної інфраструктури. Відповідно, дуже показовою була позиція фракції «Батьківщина», яка звинувачила в те, що в нас тут керують іноземні партнери і тому подібне. Тобто тут склалася така комбінація, коли більшість